Всім привіт! Значить, сьогоднішнє відео покажу вам ще одну пташку. Подивитись. Да, кстати, тепер коментувати, як і що ця пташка показує, я не буду. І для, і для тих, хто, і, і для тих, кому тяжко пролистати ленту в YouTube і подивитися, де я виставляв відео, як моя птиця летить. Для тих, кому це тяжко зробити, то просьба, це відео можете й не дивитися. А то виставляю відео в інтер... в Facebook як в в голубятні, в вольєрі, все, переглядів де багато, дивитеся, а тільки виставляю відео в небі, зразу поло... половину переглядів немає. Як ви не хочете дивитися то, то відео, то, пожалуйста, й не пишіть тоді, не коментуйте, що покажи, покажи, як літають. Птицю я показував, як літає. Кожному знімати, показувати теж не буду. Так що для тих, хто слідкує за відео, за, за моїми відео і знає мою птицю, я, я покажу, розкажу. А ті, хто аби тільки покажи, то, пожалуйста, можете навіть і не дивитися ці відео. Так, ну що, поїхали, покажу вам пташку, яку, яку, яку вирішив сьогодні вам показати, а далі буде видно.